Доброго дня, шановні колеги! Я радий вітати вас на школі доказової медицини. І сьогодні ми з вами поговоримо про секреторний середній отит при алергічному риніті та механізми і покази до тимпаностомії. Це буде стосуватися і парацентезу, і шунтування. Отже, стосовно анатомії вуха і взагалі те, як в нас відбувається гострий середній отит, звичайно, перш за все ми маємо дивитися на слухову трубу. Це той механізм, і е, саме через слухову трубу в нас происходить дисф-, дисфункція вентиляції середнього вуха і запалення середнього вуха. І я завжди кажу, якщо у вас у пацієнта є середній отит, то ви маєте дуже гарно дивитись ніс і лікувати перш за все саме ніс. А вухо ми лікуємо більш симптоматично. Це я кажу про е, отит без перфорації. І не потрібно крапати краплі з антибіотиком при цілісній барабанній перетинці. Вони не потраплять до слухової труби. Ми маємо крапати краплі, які знеболюють, а лікувати ніс, тому що саме це у дев'яноста п'яти відсотків є причиною. Отже, стосовно євстахієвої труби, то а, у дітей вона більш коротша, у дорослих вона більш е, довга і, і більш вигнута. Саме тому в дітей частіше происходять секреторні середні отити. Те ж саме косу-, стосується і алергічних ринітів. Е, але в дітей більш важко нам встановити алергічний е, риніт, тому що особливо в дітей більш маленького віку, зазвичай алергологи починають встановлювати алергію десь з чотирьох років, якщо немає такої явної алергії. І тут ми маємо бути дуже уважні, пам'ятати, що алергія і в маленьких дітей є також. Ендоскопія слухової труби. Зараз я продемонструю вам, як працює слухова труба. Це робиться ендоскопія жорстким ендоскопом. Зазвичай не досить гарно ми можемо розглянути слухову трубу, коли ми, ми дивимося звичайним прямим ендоскопом, тому тут зараз робиться ендоскопія кутовим ендоскопом сорок п'ять градусів. Це ось ми дійшли, дійшли до хоан, і ось саме коли ми повертаємо ендоскоп на сорок п'ять градусів влів, ліворуч, ми бачимо слухову трубу, яка в нормі вон закрита, а при ковтанні чи коли людина розмовляє, чи коли продувається, вона розлипається і е, повітря заходить в середнє вухо. Це нормальний акт е, вентиляції середнього вуха.
Є три стадії. Початкова стадія середнього отиту, яка розвивається внаслідок дисфункції слухової труби. При початковій стадії зазвичай ми бачимо або нормальну барабанну перетинку, або трошки втягнуту барабанну перетинку. І пацієнт скаржиться на закладеність вуха. При наступній стадії в нас появляється ексудат у середньому вусі. При тиску, при тиску мінус триста міліметрів водного стовба у нас може пропотівати рідина. І тоді ми бачимо картину ось саме ось таку. У нас є пухирці повітря, і тут вже пацієнт може скаржитися на закладеність вуха та зниження слуху. Це вухо, воно зазвичай не болить і не приносить лихоманку. Ви бачите, тут нема запалення, але може знижатися слух. Ну і третя стадія – це коли в нас відбувається патогенізація сапрофітною флорою і виникає бактеріальний середній отит. Ось тут саме ми можемо призначати антибактеріальну терапію, тому що антибіотики призначаються лише при бактеріальному отиті, або навіть виконувати парацентез при важких формах секреторного середнього отиту або ексудативного отиту і неможливості пролікувати цього пацієнта консервативно, якщо у нас не впадає там висока температура тіла або дуже сильний вушний біль, який не знімається знеболюючими препаратами. Обов'язкове ендоскопічне дослідження порожнини носа. Завжди при ексудативних середніх отитах ми робимо ендоскопію порожнини носа дорослим жорстким ендоскопом, дітям переважно фіброендоскопом, тому що е, діти в нас не сидять на одному місці, вони можуть рухати головою, вони можуть кричати, плакати, і ви можете травмувати е, дитину жорстким ендоскопом. Звичайно, будьте дуже обережними. Звичайно, це також можливо і в дітей, але будьте дуже обережними, щоб не травмувати дитину. Е, Те ж саме ми можемо продивитись гортань і порожнину носа, і носоглотку. Я вам скажу, що дуже багато прихованої патології ми знаходимо після ендоскопії, е, після огляду лор-лікаря без ендоскопу і коли ми зробили ендоскопію. І навпаки, коли у вас є загострення алергічного риніту, або гострий назофарингіт, або гострий риносинусит, усі патології носа ви маєте робити дослідження вух. Це тимпанометрія або аудіометрія.
Ось, наприклад, гіпертрофія глоткового мигдалика, так звані раніше звалися аденоїдні вегетації, при алергічному процесі. Ось ви бачите, як, вибачайте, <clears throat> ось ви бачите, як близько розташована слухова труба до гіпертрофії глоткового мигдалика. Це трубний валик, це слухова труба, це гіпертрофія трубного, е, гіпертрофія глоткового мигдалика. І, звичайно, при запаленні в нас може виникати дисфункція слухової труби і виникати гострий середній отит. При алергічних ринітах зазвичай дуже багато слизу. Ось ви бачите, якщо взяти е, відсмоктувачем, то дуже багато прозорого слизового вмісту ми маємо на, в носоглотці. І е, первинне лікування має бути в тому, що ми маємо пролікувати саме ось це місце. Тоді в нас буде все гарно з вухами. А ось це ділянка слухової труби. Ось це отвір, це слухова труба. Ендоскопічна, ендоскопія алергічного риніту. В книжках зазвичай написано, що у нас є синюшність слизової оболонки. Так, дуже часто ми бачимо синюшність нижніх носових раковин. Також ми можемо бачити атрофічну слизову оболонку, багато слизу, слиз зазвичай прозорий при алергічному риніті. Це класична картина алергічного риніту. Ось зараз ви побачите, що коли я проходжу ендоскопом, то я повністю вимазуюсь в слиз і я не бачу нічого. Але потім ось я виходжу з цього слизу, і тут я можу побачити носоглотку, слухову трубу, це хоана, це сошник, ми можемо роздивитися все це. Ми бачимо слиз, слиз. Це класична картина поліпоз... алергічного риніту. І, знову ж таки, однією з ознак алергічного риніту є поліпозно змінена середня носова раковина. Ось ви бачите, ось тут середня носова раковина та середній носовий хід поліпозно змінен, змінений. І, звичайно, це може призводити до ускладнень з синусами. Тут є ще викривлення носової перетинки. І це ось саме це ми не бачимо при звичайній риноскопії. А ендоскопія нам дає значно більше можливостей для діагностики. Поліпозний риносинусит. Цю картину ви, мабуть, бачите майже кожного дня. Поліпи, порожнини носа, які утруднюють носове дихання. І якщо ми дивимося без ендоскопа, ми не можемо роздивитись носоглотку, ми не можемо роздивитись об'єм цих поліпозних розростань. А ендоскопічно ми можемо зайти за поліпи, ми можемо роздивитись хоану, знову ж таки подивитись на слухову трубу, тут знову ж таки є слиз, м'яке піднебіння, трубний валик.
І роздивитись об'єм поліпозної тканини. Звичайно, ця пацієнтка потребує хірургічного лікування, але ми е, видаляємо поліпи після якісної підготовки пацієнтів або топічними кортикостероїдами, короткотривалими курсами системних кортикостероїдів, і тоді ми маємо дуже гарний результат і меншу кількість рецидивів, рецидивів або довший період міжрецидивний. Звичайно, таких пацієнтів має спостерігати ще й алерголог, тому що саме алерголог виявляє причину е, алергії, і він трошки може допомогти лор-лікарю з терапією, тривалою терапією алергічного процесу. Стосовно антрохоанальних поліпів, переважно вони спостерігаються в дитячому віці. Ось це ендоскопія доверху ногами, тут потилиця, тут підборіддя, тобто це робить ендоскопіст, ендоскопісти роблять фіброендоскопію завжди доверху ногами. І ось це тут носова перетинка, тут верхньощелепова пазуха, з якої виходить, ви бачите, ніжка поліпа антрохоанального. <clears throat> І велика перевага в тому, що ми, ось ви бачите, ми не травмуємо слизову оболонку дитини, навіть якщо вона кричить і рухає головою. Ми можемо зробити також через ніс ларингоскопію, роздивитись надгортанник, роздивитись голосові складки, ось надгортанник, ось там голосові складки, роздивитись гортань, роздивитись центр анальний поліп. І ще одна перевага фіброендоскопічного дослідження того, що ви можете маніпулювати кінчиком ендоскопу і можете зайти прямо в пазуху. Зараз буде показано, як лікар заходить прямо в пазуху. Ось ви бачите, це отвір, з якого виходить поліп, і роздивитись усю пазуху і ніжку цього антрохоанального поліпу, тобто звідки він е, росте. Це дуже важливо для планування хірургічного втручання, бо саме видалення ось, е, поліпу з цієї ділянки призведе до того, що не буде рецидиву. Що ми маємо видалити не тільки поліп, який в порожнині носа, ми маємо видалити саме ніжку е, поліпа. Е, Що нам каже епос, та й усі, в принципі, такі вагомі світові документи кажуть, що гострий середній отит найчастіше виникає як коморбідний процес на тлі гострого риносинуситу, або це також стосується алергічного риніту, загострення алергічного риніту. І запорукою успіху в лікуванні є е, діагностика і призначення препаратів з доведеною ефективністю, які використовуються при лікуванні саме риносинуситу. Це те, про що ми вже поговорили, що нам потрібно е, багато уваги приділяти саме носу та носової порожнині.
Стосовно консервативного лікування секреторного середнього отиту при алергічному риніту, звичайно, це сольові промивання носа, можна використовувати гіпертонічні розчини, можна ізотонічні розчини. Ми спочатку використовуємо гіпертонічні розчини, вони можуть полегшувати дихання при алергічному риніті, маю на увазі. І, але вони також можуть сушити слизову оболонку, тому, тому потім ми переходимо на ізотонічні розчини. Інтраназальні глюкокортикостероїди. При алергічному риніті з двохрічного віку вони дозволені і використовуються в усьому, усьому світі. Деконгестанти лише симптоматично і не більше п'яти днів. Хочу сказати, що при алергічних ринітах дуже легко пацієнт може звикнути до деконгестантів, і тоді ми будемо мати ще й звичку до судинозвужуючих препаратів. Блокатори аш один гістамінових рецепторів, блокатори лейкотрієнових рецепторів. Тут ви можете призначати їх, сумісно з алергологами можете призначати. Зазвичай вони призначаються також тривалими курсами, десь на місяць, але знову ж таки тут працює лор-лікар і алерголог. Обов'язкова санація порожнини носа і носоглотки. Ви маєте проводити, це, це може бути консервативна санація, сольові промивання носу, це може бути хірургічна санація, якщо у нас є поліпозна тканина. І знову ж таки антибіотики ми призначаємо лише при приєднанні бактеріальної інфекції. Зазвичай ми не призначаємо антибіотики при алергічному риніті або секреторному отиті при алергічному риніті, тільки при бактеріальному процесі, та який обумовлений важкістю стану. Обов'язковий нагляд алерголога, це я вже сказав. Тепер переходимо саме до хірургічного лікування секреторного середнього отиту при алергічному риніті. І я хочу сказати, що е, хірургічне лікування призначається лише при відсутності ефекту від консервативного лікування. Е, якщо у пацієнта немає при секреторному отиті е, високої лихоманки, немає ускладнень, то ми можемо е, лікувати пацієнта консервативно. І ось це не стосується, звичайно, тяжкої форми. Тяжка форма – це в нас, коли в нас є лихоманка вище тридцяти восьми градусів Цельсія, яка не збивається ібупрофенами, або парацетамолами, або німесулідом. Це сильний вушний біль, знову ж таки, який не піддається знеболюючим препаратам, запаморочення, блювота. Ось це може казати про те, що у вас може розпочинатися ускладнення, якесь м, дуже важке ускладнення, тобто тут будьте дуже уважні. Ну і неефективність консервативного лікування.
Парацентез при тяжких формах гострого середнього отиту робиться в сорока семи відсотках випадків досить часто. І ви бачите, що класичне місце парацентезу, ось коли ви бачите таку барабанну перетинку, зазвичай вона дає е, е, лихоманку або біль у вусі. І ось це рукоятка молоточка, це праве вухо, це задньо-нижній квадрат, і саме ось тут є безпечне місце для парацентезу. Стосовно ускладнень гострого середнього отиту, <clears throat> найчастіші ускладнення, ну, які ми бачимо на стаціонарному рівні в лікарнях, це гострий мастоїдит або гострий мастоїдит з субперіостальним абсцесом. Це досить серйозні ускладнення, але ми останнім часом дуже багато пацієнтів наблюдаємо з, саме з менінгітами, з абсцесами мозку, або у нас за останні півроку три або чотири дитини було з тромбозом сигмоподібного та поперекового синуса. Це дуже важкі патології, це реанімаційні патології, і тут лікують і лор-лікарі, і реанімація, і нейрохірургія, тому будьте дуже обережні з ускладненими, з тяжкими формами гострого середнього отиту. Знову ж таки, лабіринтит або сенсоне-, вторинна сенсоневральна приглухуватість на фоні гострого середнього отиту. Стосовно е, шунтування барабанної перетинки. Шунтування ми робимо, коли ексудат. Є, є таке правило, є такий протокол у нас, що шунтування потрібно робити, якщо ексудат зберігається в вусі понад три місяці на фоні консервативної терапії. Тобто, коли ми не можемо достатньо розблокувати слухову трубу, у нас тривала дисфункція слухової труби, саме тоді ось ми можемо встановлювати шунт. Також це стосується рецидивуючих секреторних середніх отитів, тривалої дисфункції слухової труби, стосовно ретракції барабанної перетинки. Зазвичай ретракція барабанної перетинки каже нам про те, що в нас вже є дисфункція слухової труби і досить давно. І щоб ця ретракція не пішла далі і не переросла в холестеатомну форму, то досить часто ми робимо шунтування в іншій ділянці барабанної перетинки, не в ретракції, а в тій ще, куди можна поставити шунт, тому що зазвичай при ретракціях вона, барабанна перетинка лежить на внутрішній стінці барабанної порожнини, і там шунт ставити важко. Вроджені вади розвитку. Звичайно, при щілинах, піднебіннях, при аномаліях розвитку, інколи при атрезіях хоан, при новотвореннях ми робимо шунтування.
Це з якого віку ми робимо шунтування? Ми робимо його в той момент, коли, ну, наприклад, щелепно-лицеві хірурги дають перший наркоз. Перший наркоз при щілинах, губи і піднебіння вони дають зазвичай в три місяці. В три місяці ми вже шунтуємо цих дітей. Або інколи в шість місяців. Тобто це маленькі діти. Новоутворення носоглотки. Обов'язково треба пам'ятати про новоутворення носоглотки при ексудативних середніх отитах. Досить багато пацієнтів, яким робиться шунтування одне, потім шунт виходить, секреторний отит рецидивує, знову шунтується і не дивляться носоглотку. А в нас є новоутворення носоглотки, і ми втрачаємо час, якщо ми не діагностуємо це утворення. Обов'язково треба робити ендоскопічне дослідження. І, звичайно, алергічний риніт, який призводить до, знову ж таки, до рецидивуючого середнього отиту. Стосовно анестезії, в дорослих зазвичай і шунтування, і парацентез робиться під місцевою анестезією, місцевими анестетиками, або лідокаїн, ультракаїн, бупівакаїн. Дітям лише загальна анестезія. Можливо, якщо це там дитині там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, і ви можете адекватно знеболити, то ви можете робити це під місцевою анестезією, але в переважній більшості випадків ми робимо це під загальною анестезією, але без інтубації. Це е, інгаляційні е, наркози, е, севофлуран або ін'єкційний пропофол, е, це може бути ларингомаска або, звичайно, звичайна маска, яку тримає анестезіолог. Не потрібна для цього інтубація. Ми не працюємо на лімфоглотковому кільці, тому у нас е, немає ризику там аспірації або чого щось. Ще чогось ми е, робимо лише у, в, лише вухо. Е, стосовно місця втручань, де ми робимо парацентез, де ми робимо шунтування барабанної перетинки. Щоб, щоб це зрозуміти, ми маємо добре розуміти анатомію е, барабанної порожнини, те, що в нас знаходиться за барабанною перетинкою. Ось, дивіться, це ендоскопія нормального вуха, і тут ми можемо побачити, що в нас є наковально-стремінцевий суглоб, є ніша круглого окна, є рукоятка молоточка, це ділянка слухової труби. І місце, безпечне місце парацентезу в нас саме ось тут в задньо-нижньому квадраті. Ми пам'ятаємо, що тут у нас кругле вікно, тут у нас є наковально-стремінцевий суглоб. І е, раніше парацентез робився, я кажу про дитячий вік, під місцевою анестезією. Дитину прихватили там медсестра та мама, зажали, і е, отоларинголог зробив кудись там пункцію, тому що дитина кричить, вона мотає головою, е, зробив десь парацентез, кудись в барабанну перетинку, погано бачить цю барабанну перетинку, і це може призводити до ускладнень. Він може травмувати, наприклад, слухові кісточки, наковально-стремінцевий суглоб, він може вивихнути стремінце, що може призвести до глухоти, він може потрапити в нішу круглого вікна, що може призвести також до глухоти або до, ну, навіть до менінгіту може призвести, тому що тут вже в нас внутрішнє вухо. Тому дуже бажано виконувати парацентез лише під мікроскопом та з загальною анестезією. Це я кажу про дітей. Дорослим те ж саме, але можна під місцеву анестезію, але під мікроскопом. Якість виконання парацентезу під збільшенням значно вища. Тепер подивимося про шунтування. Ось шунтування ми, я пишу бажане місце шунтування, це передньо-нижній квадрат. Чому? Тому що ось тут знаходиться слухова труба, ми розгружаємо слухову трубу, це раз. А по-друге, якщо ви встановите ось сюди шунт, він буде більш довше стояти. Якщо ви встановите в задній нижній квадрат, він може вийти, наприклад, через три місяці. В передній нижній тут зазвичай вже більше півроку, ближче до одного року стоїть шунт. Це те, що нам потрібно. <clears throat> Тепер давайте подивимося, як це робиться стосовно парацентезу. Це ендоскопічна, ми робимо парацентез, це рукоятка молоточка. Ось тут у нас знаходиться наковально-стремінцевий суглоб, ось тут у нас знаходиться нижче круглого вікна. Ми гарно бачимо усі важливі міста, і ми робимо розріз перепонки, ми видаляємо слиз. Можна, і ось можна вводити е, якийсь препарат, і ось так виглядає парацентезний отвір. Е, лазерний парацентез. Переваги лазерного парацентеза е, в тому, що ось ця перфорація, вона Знаходиться в барабанній перетинці десь приблизно один місяць. І це нам дає час на відновлення слизової оболонки при більш тривалому процесі. Наприклад, якщо ось дуже часто ми використовуємо, якщо в дитини є гострий середній отит, можливо, на фоні алергічного риніту, або, можливо, на фоні там вірусного запалення чи бактеріального запалення, ми робимо парацентез, ми, ми, і в дитини є вторинна сенсоневральна, сенсоневральна приглухуватість. І саме лазерний парацентез нам дає більш тривалий час для того, щоб ми могли ввести інтратимпанально е, гормон, там дексаметазон. Е, і це дуже гарно працює при гострих сенсоневральних приглухуватостях. Тобто ми можемо десять днів, два тижні вводити місцево дексаметазон. Звичайний парацентез, він закриється, лазерний парацентез – ні. Ось так це робиться, і е, тут ви бачите, що рідина досить густа, і звичайного парацентезу тут буде замало, тобто тут робиться лазерний парацентез. І ось такому пацієнту вухо не можна мочити десь півтора місяці. Він закриває ваткою, можна масляною ваткою або спеціальні беруші, щоб вода не потрапила у середнє вухо. Шунтування барабанної перетинки. Ви бачите, тут дитині шість місяців, і тут жовта рідина. Знову ж таки, це дитина з щілиною піднебіння, це ліве вухо. І ми встановлюємо шунт в передньо-нижньому квадраті ближче до переду, ось сюди. Чому я кажу, що бажано вставляти в передній квадрат? Тому що інколи у нас є нависання передньої стінки і досить важко встановити шунт в передньо-нижній квадрат. Тоді ми вставляємо, ну, все, все одно ближче до переду, але можна більш донизу. Але це зазвичай, коли ви працюєте з мікроскопом. Коли з ендоскопом, то ви бачите, ось тут є нависання, я проходжу це нависання, я бачу гарну передню стінку і встановлюю шунт. І ще одне відео шунтування барабанної перетинки. Знову ж таки, це праве вухо, це передньо-верхній, передньо-нижній квадрат, задньо-верхній, задньо-нижній. Ось тут наковально-стрем'янцевий суглоб, ось тут <clears throat> у нас є ніша круглого вікна, ми більш впереду робимо парацентез. Це також дитина з щілиною піднебіння, і ми бачимо, який в'язкий ексудат в дитини, який вісім місяців вже у вусі.
Навіть не можу відсмоктати цю рідину відсмоктувачем. Але потім, коли ми, коли ми це забираємо, ми встановлюємо шунт. Шунт встановлюється класично, а, за допомогою або мікрошипців, або іголочок, або а, шарика, якогось мікроінструмента. І встановлюється ось тут мікрошипцями встановлено. І після цього отримаємо гарний результат по слуху. Дякую.